У Винниках розпочалося велике будівництво. Поруч зі стадіоном будується поле зі штучним покриттям, а це вже заслуга Мирона Маркевича.
Ми дійсно почали в понеділок будувати штучне поле 110 на 72, це аналогів немає на Західній Україні. І по якісті, і по рівню, і фірма-замовник, яка виконує дані роботи, <clears throat> власне, будувала базу в Металіста Харківського. Сам проект достатньо дорогий, це 900 тисяч доларів, але це все завдячуючи, власне, зусиллям Мирона Богдановича Маркевича, який, підписуючи новий контракт, одним з пунктів було його прохання до ще минулого президента Ярославського, власне, встановити такий стадіон для того, щоб процес тренування там дітей, я думаю, це не тільки буде наша команда отримати пріоритети у тому, щоб грати на цьому полі, а й інші команди обласного чемпіонату, і дитячі команди, <clears throat> збудувати таке поле. Ярославський погодився, пішов на зустріч, підписав даний контракт. І в зв'язку з тим, що помінялося керівництво в Харкові, новий президент Крученков в особистій розмові з Мироном Богдановичем підтвердив даний факт ще місяців два тому. І на сьогоднішній день почали реалізовувати, вже кошти перераховані. Тобто процес будівництва розпочато, і ми надіємося, що до кінця літа ми отримаємо найсучасніше, найкраще. Тобто команди вищої ліги про таке поле можуть тільки мріяти, що на сьогоднішній день будуть у Винниках.
Після